Алілуя. Алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди, я кажу, Бог тебе любить. Бог є любов. І Він в цьому не змінюється. Алілуя. Ісус Христос, Він Господь, і Він не змінюється. В тому, щоб бути вчора, сьогодні, завтра Господом, добрим пастирем. Алілуя. Ісус Христос не змінюється в тому, щоб зціляти, благословляти, захищати, давати мир у серце, бути вірним своєму Слову. Алілуя! Кров Ісуса не змінюється, заповіт в крові Ісуса не змінюється. Алілуя! Віра, яка двіжима любов'ю, не змінюється. Ми живемо вірою, яка двіжима любов'ю. І сьогодні я хочу сказати коротенько про закон віри. Біблія каже, що ми приймаємо дар праведності, праведність від Бога як дар, не законом діл, тобто не просто своїми вчинками ми це завойовуємо, заслуговуємо, якось добиваємось перед Богом, питаємось намагатися якось заслужити це. Ми не просто умоляємо Бога бути к нам таким добрим, милостивим і як то за наші добрі вчинки зробити нас праведними. Ні. Ми приймаємо праведність законом віри. І слово закон – це не погане слово. Це добре слово. Якщо ми кажемо про закон віри, про закон Божий. І Біблія нам описує, є закон Христов, тобто закон помазаного і його помазання. Є закон Духа життя во Христі Ісусі. Є закон сіяння і жатви. І ми розуміємо, що тобто, коли ми кажемо про закон Божий, про те, що встановив Бог, то воно і працює саме так, як це встановив Бог, як на це є Його воля. Це діє тоді, коли ми це приміняємо, коли ми це задійствуємо, коли ми цьому даємо, даємо дійсно діяти так, як це встановив Бог. Є різні, да, як я сказав, є різні закони. Є закон Духа життя во Христі Ісусі. Тобто життя во Христі Ісусі діє в житті людини, коли людина це приймає, коли вона дає цьому діяти. І це законно діє в житті людини. Є закон гріха. Тобто гріх буде діяти в житті людини на законному основанні. Тобто коли людина робить гріх, то вона дає місце гріху, і він законно пробуває в житті людини і приносить плід. Коли Біблія каже, що ми не під законом, а під благодаттю, то там говориться про те, що ми не під законом приношення жертву животних, щоб бути праведними перед Богом.
Ну, ми під благодаттю, ми під тим, що зробив для нас Ісус Христос. Ми під тим, що кров Його була вже пролита за нас, що Він, як досконала жертва, був принесен в жертву за наші гріхи. Оце наша благодать. Но ми не під законом приношення животних, щоб була пролита їхня кров, щоб покривались наші гріхи. Є таке що поняття, Біблія описує плід нашого духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, вірність, кротість. І там далі говориться, що на такових нема закону. Тобто, коли ми живемо по духу, по новому возрожденому нашому духу, коли ми живемо по Духу Святому, який в нас, по Духу Слова Божого, тоді дійсно нема місця закону гріха в нашому житті. Тоді, тоді дійсно прокляття не має місця в нашому житті. Тобто ми не даємо йому законне місце в нашому житті, коли ми живемо по духу. Тоді дійсно в законів, П'ятикнижжі Мойсея, нема нічого такого, щоб могло нас осуджувати і казати, що ми неправедні. Тобто є розуміння поняття закону. І так, закон віри. Закон віри, він каже про те, що Божий вид віри є у кожного народженого згори. Тобто, коли ми народжуємо згори, коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Господа, Бог дає нам свій вид віри. Це є міра віри, яку ми отримали від Бога. Тобто міра віри – це не горчичне зерно, а міра віри – це Божий вид віри, який отримує кожний, хто народжується від Бога. І далі закон віри каже про те, що ми розвиваємось віри. Тобто, коли людина, яка отримала Божий від віри, вона росте, розвивається в цієї віри. Тому ми можемо побачити, що хтось сильніше віри, а хтось слабкіше віри. Ну це не означає, що Бог дав комусь більше віри, а комусь менше віри. Ні. Закон віри каже про те, що Бог кожному дав однакову міру віри. Не більше, не менше, однаково. Він дав свій вид віри. Ну от як людина живе цією вірою, як вона її використовує, як вона її розвиває, можна про це сказати, що у когось більше віри, у когось менше віри. Закон віри каже про те, що віра приходить тільки від Слова Божого, від слухання Слова Божого. Віра висвобождається тільки через слова і вчинки. Тобто мишлення має відношення до віри, але це не висвобождає віру, яка змінює обставини. Закон віри каже про те, що навіть якщо ми це ще не бачимо, ну ми віримо, що воно вже у нас є. Закон віри каже про те, що віра двіжима любов'ю.
зберігається в любові. Без любові віра може потерпіти поразку. Це закон віри. Праведність по вірі. Віра від Слова Божого, яка приходить в наше серце, яку ми освободжуємо через свої слова. Всякий віруючий, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Біблія каже, що праведність від Бога, вона в нашому серці. Це слово, яке ми чуємо. Серцем віруємо праведності, а устами ісповідуємо к спасінню. Серцем ми віруємо. Це закон віри. Серцем, духом своїм. Не просто фізичним серцем, яке качає кров, а істинним я. Ти є дух, ти маєш душу, ти живеш в тілі. Слово Боже проникає в наше серце. Ми віруємо серцем. Це не обов'язково щось якось емоціонально відчувати. Серцем віруємо, а устами ми кажемо. І ця праведність стає реальністю в нашому житті. Спасіння починає діяти в нашому житті. І що це, як це, це закон Духа житті? Що приводить в дію закон Духа життя во Христі Ісусі? Закон віри. Алілуя. Так, поняття Божого закону – це добре поняття, це хороше слово, закон Божий, закон віри, закон Духа життя во Христі Ісусі, закон Христов. Ті, хто поступають по Духу, на такових нема закону. Це добре, нормальне поняття. Так ми живемо законом віри. Віра є у кожного народженого згори. Кожний розвивається в цієї віри, возростає в цієї віри, використовує цю віру. Віра приходить від слова, віра висвобождається через слова і вчинки. І віра – це не те, що просто таке одноразове наше знання, використовування. Віра – це наше життя. Не можна бути всезнайкою віри. Це наше вчення. Ми вчимося, ми досягаємо чого-то, ми маємо опитність віри. Во ім'я Ісуса. Віра ми приймаємо зараз. Віра завжди діє зараз. Це теж закон віри. Віра завжди є зараз, і вона зараз висвобождається, вона зараз приводить в дію Слово Боже. Віра зараз вірить, що Бог є, що Бог чує, що Бог відповідає, що Слово Боже живе і дієве. Во ім'я Ісуса. Амінь.